Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Ви мені задаєте дуже важливе питання останні декілька днів. Питання, яке стосується розколу України. Чи реально Україну можуть розділити на частини між різними країнами Європи чи Східної Азії, тієї, яка на нас напала, і так далі по списку. Так, я хочу розглянути на картах, але скажу чисто від себе та по своїх відчуттях. Ні, це маячня. Тим паче, що Румунія, Молдова, Польща не будуть зазіхати на нашій території, тому що вони в складі ЄС. А це захоплення чужих територій суперечить так званим демократичним цінностям Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки, всіх демократичних країн. Відповідно, їм цього зробити не дадуть. Тут навіть не треба тикати пальцем в небо, знаєте, тут треба просто включити логіку, що якщо якісь країни будуть зариватися на нашій території, ну крім тих, які клали на демократію великий прибор, то відповідно вони получать по макушці своїй чимось тяжким і великим. Тому я хочу сказати, що Румунія, якщо хоче і рибку з'їсти, і не присісти на одне місце, то вона не буде на Україну взагалі нападати, зариватись чи забирати її території. Я знаю, що там є якийсь шизофренік, який планує йти в кандидати в президенти Румунії. Прізвища не пам'ятаю, бо я гімно стараюсь в голові не тримати. Якийсь пропутінський, з такими самими поглядами та позиціями на життя, говорить про те, що якісь там землі України мають відійти Румунії. Так само і Угорщина щось там заривається, так само ніби кажуть, що й Молдові, Польщі мають відійти свої якісь частини. Ну, коротше, роздерибанити Україну по різних частках країн Європи. Але цього не буде, тому що, по-перше, це суперечить цінностям демократії, і тому ці країни, якщо вони дійсно зроблять таку спробу, то їх зразу ж виженуть з Євросоюзу, і взагалі це для них обернеться великою, великою трагедією та великим фіаско. Це Росія ще тримається на плаву, тому що вона велика і в них великі ресурси. І тому вони якось можуть ще з цими санкціями боротися. Але до пори до часу, тому що Трамп їм таки хвоста прижме, я впевнений в цьому. Про це я окреме відео запишу. А такі маленькі країнки, як Румунія, там, не знаю, Молдова чи Угорщина, якщо на них накласти такі самі санкції, як, наприклад, на Росію, то від цих країн залишиться, вибачте, тільки рожки да ножки. Буде набагато гірше, ніж в Кубі. В рази гірше. Тому, я ж кажу, це все просто пусті слова. Знаєте, як кажуть, звіздеть не мішки ворочить. Добре, давайте я подивлюся, чи взагалі цей варіант логічний, чи можливий. Я скажу від себе ні. Я вже сказав, я вже аргументував, чому це нереально.
Якщо ви зі мною згодні, то поставте, будь ласка, лайк. Тепер давайте подивимося, що чекає Україну. Чи дійсно її можуть роздерибанити між іншими країнами? Чи дійсно такий варіант може бути? Давайте я подивлюся 4 карти на циганській колоді, 4 карти на Таро. Ще скажу одну важливу річ. Якби це мало статися, воно би вже сталося. Але оскільки така здоровенна, величезна країна, як Росія, вже четвертий рік, та який четвертий, 13-й рік, не може справитися з Україною, то що вже говорити про такі маленькі, абсолютно маленькі, бідні та нещасні країни і слабенькі країни, як Румунія чи Угорщина. Я ж кажу, що наклади на них хоча б десяту частину тих санкцій, які є на РФ, то ці країни перестануть існувати на наступний день. Так що все буде добре. Дивимося, карта возлюбленої падає для України, хороша карта, позитивна. Карта праздника падає для України, теж хороша карта, позитивна. Карта вогню, карта агресії, карта печалі, смуток, залякування, скоріше я би навіть сказав. Дивимося на Таро. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики, карта сили. Карта любові падає. Далі падає лицар мечів, карта воїна-захисника. Вісьмірка мечів, карта провокацій. Я скажу так, судячи по картам провокації, можуть бути якісь, можливо, залякування можуть бути, але менше слухайте всяку єрунду. Знаєте, недообстежених і слабих на голову на світі багато. Якщо всі їхні слова приймати за чисту монету, то ніяких нервів та здоров'я не вистачить. Я, по-моєму, вже аргументував, чому такі країни ні в якому разі не будуть забирати територію України. Он РФ заривається, заривається, ніяк не може досягти своїх цілей та результатів, які вони собі там поставили. І це величезна країна з купою нафти та газу. І все одно я вам ще запишу відео стосовно того, як Трамп буде поступати з РФ, як він зможе зробити їм солодке життя ще гірше, що взагалі їхню нафту та газ вони можуть хіба що їсти та пити. І буде там дефолт і набагато гірше, ніж при розпаді Радянського Союзу. Так що я хочу сказати, що такого не буде. Це РФ тільки має наглість і не має совісті зариватись на Україну. Інші країни так не зроблять, тому що, по-перше, їм не хватить сміливості, по-друге, це просто пусті слова. Пусті слова та залякування. Я думаю, що якщо вони такі відчайдушні камікадзе, якщо вони попробують влізти в Україну, то їх обкладуть такими санкціями, що на наступний день ці країни зникнуть взагалі з географічних точок і історії світу. Так що таке от. Це тільки РФ може триматися поки що, тому що в неї є ресурси. В тих країнах немає ніфіга.
Ніфіга немає. Ні ресурсів, ні сил оборонятися, ні великої армії, ні там ядерки ніякої, ні ніякої серйозної зброї. Так що Угорщина, Румунія, там, не знаю, Молдова можуть смердіти скільки хочуть, але чим більше воні, тим менше діла. Знаєте, можна смердіти хоч на мільйон, а діла буде на одиницю. І то не на повну. Так що, шановні мої, спокій, все буде добре, все буде Україна. Я вже казав, США, Америці, Євросоюзу невигідно, щоб Україна зникала з політичної карти світу, тому що це призведе до великого і дуже сильного військового колапсу, який переросте по-любому в ядерну війну. Так що в руках України взагалі доля світу. Я вже про це також казав. Так що все буде добре. Всього доброго, мирного неба та всього позитивного. До зустрічі!